Шукала мама мойву на базарі, а я її знайшла в сільпо. Будемо готувати. Для початку розігріваємо пательню, додаємо рослинну олію. Хай гріється. Помили мойву, обсушили і тепер гарно її підсолюємо. Не чистимо. Для паніровки я буду використовувати борошно звичайне і кукурудзяне і змішую. Зараз вам покажу спосіб, як швидко запанірувати всю нашу рибку. Беремо шпажку і натикуємо рибу. От так, скільки нам її треба? П'ять.
З усі щеплено спош.
Ось так гарно паніруємо її. Бачите, все разом зразу. І кладемо смажитись. Рибку виймаємо на серветку. Шпажки зараз. двадцять хвилин і рибка готова. Обов'язково готуйте і смакуйте.
З тою водою.
Вона типа не хоче ту флекту не може виплюнути.